Сьогодні я зі своєю меншою сестрою, яка грає на моєму аккаунті з планшета, в цей донатерський кінок. Вона грає з мого аккаунта з планшета. Але ми сьогодні будемо грати, коротше, в балерина Капучино, треба від неї тікати, вона нас буде вбивати. Треба від неї втікати. Ого, а звідки я гроші маю взяти? А. Тут. О, все. Дивись, бачиш оце от яйце, оце от купляй. Жовтеньке, добре?
Угу.
Так.
А що мені купити?
Пети просто там випаде тобі. Мені щось випало, я не
О, мені песик.
Мені котик. А як?
А де?
Ой,
А де на? А де?
Та я не знаю. А вот за мною котик ходить за тобою. От. Все, бачите, за нами бігають тваринки.
А де ти меч взяв?
А я не брала меч. А, от він у тебе в інвентарі є. Ач, ходи. Бігти будемо. Так, давай, быстріше спускаємося битися з балериною Капучиною. Мі-мі-мі-мі-мі.
Стрибаємо? Не старт.
А де балерина Капучино? Мені обіцяли, що буде балерина Капучино, а я її не бачу. Це якась просто весела ігра. Ну, нічого, біжимо.
О, це не балерина Капучино, от цей тувач.
Це Тунтунг за тобою бігає.
Бігає. Я хоч покажу, він мене вбиє.
Ти де?
Я отут.
А, я бачу. Стоп, тікай! Бий його і тікай. Поможу тобі його бити.
Ей.
Це якийсь цей із лісу. Це ми тут, коротше, втікаємо від чуваків поганих. Ой, дивись, збирай алмазики, за них ти получаєш гроші. Що таке?
Я оцього побачила поганого.
А, то бий його. Якщо бачиш поганого, бери свого майнкрафтерського мечка і бий. Алмазики.
О, бачу, бачу.
Давай, я за тобою біжу, я тебе теж бачу.
О, це ж.
Ні, зелений не б'ється, це просто людина якась. Де? Отам от. Балерина Капучино. <gasps> Балерина Капучино, гляньте. Гляньте, балерина Капучино мене б'є. <gasps> Балерина Капучино. Ні, я вбила балерину Капучино. <gasps> Бомбардіро крокодило, гляньте. Я його вбила.
Угу.
Фух.
О, там є яйко.
Яке яйко?
Подивись. Яйко.
Я тебе не бачу.
Подай!
Чш.
Там.
Та тихо ти.
Ну,
Тихіше лякайся хоча б. Ой, я тебе бачу, я тебе бачу, я до тебе біжу. Стій, іди на майданчик. Тут гроші збираю.
А, слон!
Тихо, ти де?
Я тут.
Слон? А, зараз я його поб'ю. Це, походу, слон кактус. Да, це він. Б'єм!
Де?
Аба, побили їх. Ми майже тут всіх уже вбили. Пішли ще шукати. Ой, дивись, домик, домик.
О!
Давай в домик з Майнкрафта зайдемо.
О, давай.
А зайти не можна. Ну ладно.
Напевно, треба меч забрати. О!
Ой. Двері відкрились, заходим. Тоня, заходь. Тут можна ховатися. Прикольно. Тоня, ти де?
Я тут.
Все, виходимо. Ідемо нападати. Давай швидше, в тебе 2% ще на планшеті. Побігли. Ой-ой, ти де? Ідемо вбивати. Якась принцеса бігає. Це якийсь бот. О, то там треба когось вбивати. От біжим. От там, от бачиш?
Ти.
Різні є. Ой, це ж цей. Можна сюди когось загнати і закрити. А, Тоня, мене закрили, допоможи.
Ти.
Балерина Капучино до мене прийшла, я її б'ю.
А ти.
Я вбила балерину Капучино. Я тут клеточку знайшла, тут ще Спанч Боб живе. Все, йдемо до Спанч Боба в гості. Спанч Боб, відкрий двері. Open the door! Open the door!
А де ти?
Я біля Спанч Бобового будинка.
Ой, я тут там.
Ой, я тебе бачу, привіт!
Ой.
Десь тут можна закрити когось.
А треба, напевно, ночі якраз.
О, дивись, обі, давай.
А, привіт!
Де балерина Капучино? Я тебе спасу.
Для мене.
Тихо. Б'єм балерину Капучино.
О, подивися, подивися, тут є клітка.
Отакі ми сміливі. Да, я знаю, я ж тобі говорила. Тут ще є обі. А, я впала. Я впала.
А йдемо до гості до отого.
До кого? До Спанч Боба?
Том, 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 Сабур.
<laughs> А ти де?
Я тут біля шампанзямбуба, я впала.
Я йду тебе рятувати.
Балерина капучино, я куди зайшла?
То бий її. А, може, це якийсь чувак просто шутить. Не балерина капучино. Балерина капучино. Мі-мі-мі-мі-мі. Балерина капучино.
Да, два, три, бам.
О, все, я йду далі обі проходить, тут я знайшла. Чи може мені краще з ними битися? Ой, я не замітила, як у мене багато.
Подивися, я знайшла якусь хату.
Угу. <gasps> Я знову б'ю балерину капучино. Я її б'ю і я відлітаю. Все, я її побила, я молодець. А з неї вилетять?
Іди сюди до мене.
Ні, я не хочу в хату. Я тут знайшла якісь будиночки.
А, там, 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 сабур! І крокодильно бананино!
Які крокодили мене? <laughs> Це тралалело тралала. <gasps> Шимпанзіні бананіні. Ой-ой. Це шимпанзіні бананіні за мною бігав. Я його вбила. <laughs> Шимпанзіні бананіні.
Там, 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 сабур, там, там.
Та що за тобою всі бігають? Ти тільки опускаєшся і вже кричиш. А, тун-тун саур, крокодил до Фредді Фазбер. <laughs> Балерина капучино. Я йду обі пройду. Мені цікаво, що там в кінці обі.
Де обі?
А я тут в кінці от світу знайшла обі. Ой, а це чиї ще обі? Очі.
Ой, балерина капучино, я тобі. О, девочка. А я тепер
Ой, а я впала. <laughs> Ой, ёлки-палки, ці балерини і капучино мене лякають. Скінс. Тоня, знаєш що?
Що?
Я тепер балерина капучино.
А я теж хочу.
Ти збереш отут? Вибираєш, ким хочеш стати. Ні, я буду Тун-Тунг Сахур.
А я теж.
Може, ти будеш балериною капучиною?
Я тум-тум-тум собою.
Ой, я теж. Ой, я яйко случайно відкрила, і мені дали жирафа. Джираф. Все, у мене є жираф і кіт.
А я теж хочу.
Так, біжим на когось нападать. Так, де мій братан Тун-Тун? О, там балерина капучино. Балерина капучино. Мі-мі-мі-мі-мі. Балерина капучино, лау і траля-ля, траля-ля, та що ви її не б'єте?
А я зараз накрию.
От два рази побити мечом і все. Во я її побила. Поняла, як моїх братців бити? Правильно.
Подивися.
Понятно, що це. О, машина. Все, я машину собі заспавнила і нема.
А ти що, балерина капучино?
Да.
Я теж хочу з тобою.
Машину?
Да.
Сідай.
Зараз балерина.
Ой, а я не можу зупинитися.
А, тум-тум-тум, сахур.
Ой, да, я його зараз поб'ю. Б'ю. А ну, не чіпай. <laughs> Побили його.
Угу.
Тун-тун-тун саур. Тут балерина капучино валялась взагалі. О, балерина капучино! Справжня!
Ой, який скарб.
Мені теж дали 100 тисяч гривень, ого. Боже мій, що це? Хто це? Ладно, так я хочу скін подивитися, який я можу собі надіти. <gasps> Хочу Hello Kitty. А хорол Hello Kitty я не хочу. Клас.
А я теж хочу.
Ой, я бачу тралалело, тралала. Він помер. Тралалело, тралала. Балерина капучино огромна! Ой-ой! Б'ю балерину капучино.
О! Губка бом. Я губка бом.
Іди в свій будинок. Я вбила велику балерину капучино.
А я
А біля твого домика, кстати.
нікого.
Біля твого домика.
Але я туди.
Ой, дівчинка, може тебе відкрити? Відкрий. Виходь. <gasps> Ой, слон якийсь. А, це кактус слон. Я не пам'ятаю, як він називається.
Ти сказала, ту слово.
<coughs> Боже мій, <laughs> я злякалася там дівчинки.
А! Крокодил бом.
Бий! Бий! Крокодило, бомбардіро крокодило, його бити треба. Ой, я бачу тебе, ти Спанч Боб. Привіт! А я Hello Kitty.
А я теж хочу Hello Kitty.
То стань Hello Kitty. Ой, якусь дівчинку перекосила. О, да. О, я на качелю. Був. Еп. Чого я на качелю сісти не можу? Може, треба меч забрати? Чого всі можуть на качелю сідати? Я не можу. Може, то.
О, я сіла.
Може стати, я сяду?
Ні.
Будь ласка.
Зараз покатайся.
Ну, добре. Ну, я вже не буду сідати.
Ну да, на, на.
Ну все, мені вже не треба. Ой, дякую, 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 дякую. О, я теж сіла. Ой. Ой. <laughs> Ой.
<laughs> Ой, розрядився.
Ай, нічого. Остання фоточка з моєю сестрою. Все. Всім па-па!